Ну і, до речі, знову ж таки, якщо ми вже про транспорт і про відпочинок заговорили, то росіяни почали пропонувати тури до Афганістану. Ну а куди ще, хочеться спитати, їм поїхати? 10 чоловік, 10 мужчин в першій групі вирушать до Кабулу вже в серпні цього року. Жінок поки що, кажуть, чомусь не беруть. Вартість цієї самої путівки коштує від 230 тисяч рублів. В ціну входять охорона, екскурсії і культурна програма під наглядом талібів. Мені здається, просто пропозиція, від якої неможливо відмовитися. Ще її гроші такі, знаєте, не дуже дорогі за це просять, буквально 230 тисяч рублів. Не можна, наприклад, нікуди не їхати і відпочити, наприклад, знову ж таки, на пляжах тієї ж таки Анапи, та, наприклад, вот, або Новоросійська.
Обстановка с пляжа Новороссийска. Вот, пожалуйста, ребенок весь у меня в мазуте уделанный. Так же, как и я, в целом говоря. Ну-ка, Тима, убери. Чудо, юдо. Это уже не первый раз.
Ну, виходить такий дорогий відпочинок. Все ж таки, якщо нафту називають чорним золотом, то виходить, що дорогий і, напевно, дуже корисний. Лопатки і дитячі відеречка завжди можна використати для того, щоб туди їх назбирати. Наприклад, це чорне золото. Чого, я нагадаю, це відбувається? Тому що російський флот, чорний в прямому і в переносному цього слова сенсі, подорожуючи великими просторами водними, періодично ламається, тоне, горить і виливає ту нафту, яку перевозить з точки А в точку Б. Ну а Путін робить вигляд, що він цього не помічає. Хоча максимально намагається всім розказати, що він, звісно, за сім'ю і традиційні цінності. Ну, таке от трошечки виходить оздоровлення в дії.